Вчора показала вам у відео, що я квашу капусту і заквашувала її в кастрюльці. Написала мені моя підписниця, що не можна в тій кастрюльці заквашувати. Ну, я відразу переклала, але я вам скажу, то ж не алюмінова кастрюлька, в ній можна тримати. Ну, але послухалась, <laughs> переклала. В тій кастрюльці зварила бульйон. От, бачите, рештки бульйону. А тут, на тому бульйоні, я варю грибну зупку. Отак приближу, бачите? Тут рис, гриби опеньки, морква, з цибульки зажарочка. І от достала з морозильної камери ще пару помідорчиків. Думала ще сирочок покласти плавлений, але передумала, зараз зроблю бутербродики. От, ось так накриваю. І от курочка, бачите, курочка з цього бульйончику. Буду її їсти так, так якби буде друге. Збираю обід, от помастила два шматочки хлібчика плавленим сирочком, цибульки нарізала. Оце курочка і грибова зупка. Дала я супові настоятися хвилин 10, додала перчик мелений. Я всі перші страви полюбляю їсти з меленим перцем. Подивіться, друзі, яка смакота, грибна зупа на бульйоні з бройлерної курочки. Дуже смачно вийшло, я вже спробувала. Бачите, дуже гаряче парує. Зачекаю трішечки, щоб застигло. Усім смачного і гарного дня, і гарного настрою, недільного, мирного неба нам усім над головами, миру, спокою у ваших родинах, у ваших сім'ях. Щасти, друзі, в усьому.